Мами і бабусі, щиро вас вітаємо від всієї парафії з цим весняним, травневим, щирим і мальовничим днем. Ви знаєте, вчора така погода була трохи пасмурна, але сьогодні таке, знаєте, ну мамин настрій. Мама зранку посміхнеться, і все буде добре. Щиро хочу побажати вам саме головне здоров'я і віри, віри у майбутнє, за ваших діточок і онуків. Щоб все було добре у вас, щоб ніякі біди і ніякі скорботи вас не зустрічали на шляху. А якщо і будуть сльозинки такі маленькі, то тільки радості за ваших діточок і онуків. І хай це музичне привітання буде для вас. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мама не засне, мама не засне, жде вона мене. І тільки мама не засне, мама не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачте ж, мамо, ви ж бо не одна, багато мальв насіяла війна, вона в моїм серці цвітом проросте, засне, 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 засне. У матері є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно.
Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Життя як пісня, їй не віддзвеніть, я в мальвах знову буду, мамо, жить. Якщо ж я ласку не встигла принести, прости, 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 прости.